Вітаю всіх на своєму каналі. І сьогодні вашій увазі светр із пряжі Alize softy, який ви зараз бачите на екрані. Це вже другий виріб із цієї пряжі, який я зв'язала на прохання нашої дівчинки, нашої невістки. Перший був в приємному блакитному кольорі. Але в светрі, про який я хочу сьогодні розказати, є деякі зміни, і ми поговоримо про це більш детально. Працюючи вдруге з цією пряжею, я не змінила до неї свого відношення. Мені не сподобалось з нею працювати із-за практично неможливості рахувати ряди і із-за стовідсотковості синтети-, із-за стовідсоткової синтетичної пряжі. Але прохання є прохання, і я із задоволенням її виконала. Мені дуже сподобався молочний колір цієї пряжі. Ви бачите, якщо на дотик, то схоже на маленьке каченя, тільки народившегося. Таке м'якеньке-м'якеньке, але сто відсотків синтетика. Ось така пряжа Alize softy. Колір пряжі шістдесят два. Склад сто відсотків мікрополіестер. В п'ятдесяти грамах сто п'ятнадцять метрів. Виріб зв'язаний на розмір М, ширина п'ятдесят сантиметрів, довжина шістдесят сантиметрів, вага виробу триста двадцять п'ять грамів, спиці я використовувала номер чотири та три з половиною. Щільність в'язання в десяти сантиметрах тринадцять петель та приблизно десь двадцять шість рядів. В'язала я по колу лицьовими петлями, використовувала гумку, одна лицьова, одна виворітна. Тож більш детально переходимо до інструкції. На спиці номер чотири я набрала звичайним способом сто тридцять дев'ять петель, замкнула в коло і пров'язала гумкою одна лицьова, одна виворітна, три ряди. І потім перейшла на лицьову гладь і пров'язала сорок сантиметрів по колу до пройми. сто тридцять дев'ята петля – це петля для замикання в коло. Через сорок сантиметрів розділила на передню і задню частину, і спочатку я продовжувала, продовжила в'язати задню частину на шістдесяти дев'яти петлях. Через сорок три ряди від пройми, від пройми через сорок три ряди я почала формувати виріз горловини і скіс плеча. На викройці у мене не показан скіс плеча, але це викройка з попереднього З попереднього светра, який я в'язала блакитний, в цьому <clears throat> светрі є скіс плеча. Тож через три, сорок три ряди від пройми я почала формувати і виріз горловини по спині, і скіс, скіс плеча паралельно. Як я це робила? Е, починаємо в'язати ряд спочатку. І в першому ряду ми закриваємо середні тринадцять петель. Далі продовжую в'язати до кінця ряду, я не дов'язую п'ять петель. В'язання повернула, пров'язала по виворітній стороні виворітними петлями, в'язання повернула і по лицьовій стороні я закрила три петлі. В'яжемо далі. До кінця ряду я не дов'язала іще п'ять петель. В'язання повернула, пров'язала виворітний ряд, дійшла до кінця, в'язання повернула і закрила іще три петлі. Далі почала в'язати і знов не дов'язала п'ять петель. В'язання повернула, дійшла до кінця ряду, в'язання повернула і по лицьовій стороні я пров'язала до кінця ряду лицьовими петлями. Таким самим чином я зрівняла скіс плеча. Петлі я зняла на шпильку, потім перечепила ниточку на другу сторону і таким самим чином я сформувала друге плече. Також петлі зняла на шпильку і наша задня частина готова. Далі ми переходимо в'язати передню частину, до пройми в нас вже зв'язано, і ми починаємо також в'язати лицьовими петлями від пройми. Але горловина у нас тут глибше на передній частині, і через тридцять вісім рядів, рядів від е, пройми я почала формувати виріз горловини на передній частині. В першому ряду я закрила середні дев'ять петель, і потім в кожному ряду два рази по три петлі і два рази по одній петлі. І паралельно з сорок третього ряду я формувала скіс плеча так само, як на спині. Передня частина у нас також готова. Далі я з'єднала плечові шви методом трьох спиць, набрала рівномірно по горловині шістдесят чотири петлі і пров'язала двадцять чотири сантиметри гумкою одна лицьова, одна виворітна. Я набирала на спиці номер чотири і приблизно через три-чотири сантиметра я перейшла на спиці номер три.
І далі продовжила в'язати гумкою одна лицьова, одна виворітна. Через двадцять чотири сантиметри петлі я закрила за допомогою накиду, щоб голова проходила, бо невістка попросила, щоб горловина в блакитному светрі у нас, у мене була горловина в формі хомута, хомута чи хомута, я вибачаюсь, не знаю, як вірно. А в цьому светрі, щоб горловина була прям вздовж шиї. Тож, якщо ви подивитесь ту інструкцію, то там і ширше виріз горловини двадцять вісім сантиметрів, тут у мене двадцять чотири сантиметри, і довше я пров'язала її вище і переходила на спиці номер три потім, а не на три з половиною. Все тіло у нас і горловина готові. І далі ми переходимо до вив'язування рукава. Для вив'язування рукава по проймі я набрала рівномірно п'ятдесят чотири петлі і почала в'язати лицьовими петлями по колу, закриваючи в кожному сьомому ряду один раз по дві петлі. Я визначила маркером центральну петлю і з обох боків від неї закривала, з, з цього боку пров'язувала дві петлі разом лицьовою, і з зовнішньої сторони також пров'язувала. І в мене вийшло, що я в кожному ряду пров'язую по дві петлі. І таким чином я пров'язала в кожному, закрила, я вибачаюсь, в кожному сьомому ряду одинадцять раз по дві петлі. Одна петля з одного боку, друга петля з другого боку. І таким чином до гумки я дов'язала дев'яносто вісім рядів у мене вийшло. Далі я перейшла на спиці три з половиною і е, пров'язала гумкою одна лицьова, одна виворітна одинадцять рядів. Через п'ятдесят сантиметрів я петлі закрила звичайним способом. Тут я закривала, е, я не використовувала накид. Таким самим способом ми вив'язуємо другий рукав, і все, наш джемпер готовий. Це вся інформація, яку я вам хотіла розказати по в'язанню светра із пряжі Alize Softy. Я дякую всім за увагу. За увагу до мого каналу, підписуйтесь, коментуйте, задавайте питання. Бажаю всім тихого, спокійного е- дня і до нових зустрічей!